Всім привіт! Знову буде махова вудка, знову я хочу спробувати половити карася. Цього разу інше місце, нове місце. Карась тут може бути, тому я хочу спробувати. Приїхав я в обід, в обід вітерець подує, трошки сонце світить. Ух ти! Перше клювання було. Я сижу десь... Ай, йо-моє, сижу десь півгодини, нічого не клювало. Взагалі. Думаю, може не туди приїхав, може тут риби немає. А це щось смикнуло раз. Не то, що смикнуло, а вже повело. Ну, треба, напевно, замішувати прикормку, закормлюватися і сидіти, чекати підхода риби. Бо без прикормки щось зовсім, зовсім не те. Так, що я хотів ще сказати? А, про комарів і мошок. Вдень вітер і вдень сонце, то трошки це все відганяється і тому ну, і легше ловити. Закінчується в мене вже ця прикормка, перекат карась часник. Ну, потрібно ще такої взяти. На сьогоднішню риболовлю вистачить. Я думаю, цього. Це ж не на фідер ловити. Щось дибало, не знаю. Чи то якась плітка, чи може яка уклійка. Ну, підсікти не можу. На черв'яка ловлю. І то по дну пустив, тому що вітер, то поплавки жене, ну, зганяє з місця, там, де я хочу ловити. Починаю підкормлювати. О, отуди кілька шарів. Сюди.
Хоч не потрібно на комарника одягати. Трошки мошки літають, але не критично, там кілька десятків. Це небагато. Аби риба клювала. Хтось клює. Чи здалося, да наче ж клювало. Ну, таке якесь клює, я не знаю. Я ж черв'яки почепляв. На геруса не пробую, а відразу на черв'яка, щоб, ну, карась клював. А воно черв'яка під'їдає. О, об'їло. І знову мимо. Хто там клює? Точно якась дрібнота. Ух ти! Який вже раз я не можу піймати рибину. Не зрозуміло, хто то. Оце приїхав. <laughs> На карася приїхав, а не можу взагалі нічого піймати. Отак. Є перша рибина. Є. І це карасик. Нарешті. Невеличкий, але, як кажуть, сковорідній. Розловився на черв'ячка. То є добре, що карасик, а не якийсь піскарик там, <laughs> окунець, з мізинець. Другий карасик. Відразу ж. Я ще садок не встиг воду закинути. Уже другий є. Якісь вони трошки дрібноваті. Ну нічого, може і більше підійдуть. Колись клювали і менше, а це ще такі. Тут наче щось клювало. Ні, не клювало. Отже, значить, карасі тут є. Якщо два клюнуло, значить будуть іще.
О, це вже більший. Це, знаєте, карась схожий на золотого червонокнижного, ну але це не він. Це такий широкий, по ширині він схожий, але по кольору не він. На карася використовую гачки десятого номера, вони достатньо довгі. Для чого це? Тому що коли ловиш на черв'яка, то крючок повинен бути довший. Якщо, наприклад, там опариш або якесь тісто, то коротший. Це довгі. Ну, саме під наживку підбирається гачок. Ну і під розміри риби. Чим більша риба, тим більша наживка може бути. Хоча по-різному буває, але основне правило, гачок підбирається під наживку. Основна жилка на моїх вудках — це товщина нуль сто шістдесят п'ять. Повідки в'яжу з жилки нуль чотирнадцять. Як бачите, це жилка зимова Сіглон Айс. А що її викидати? Якщо я не використав її взимку, то чому її не можна використовувати влітку? На слідуючий сезон зимовий вона може вже бути погана, а так я її за літо можу там чи на фідері, чи ось для поплавочних вудок використовую. Причому оснастку міняю достатньо часто, вона то путається, то відривається, то жилка стає чорною, коли ловиш в мутній воді, пух набивається, і тому достатньо багато її у мене уходить на риболовлі. Ну, а ви там як хочете, так і ловіть. Я просто показую те, що я роблю. Хтось там ловить із повідками нуль десять. Ну, карася я ловив би взагалі, можна ловити карася на жилку нуль два і повідець нуль шістнадцять. Якщо карасі лапті, по-перше, а по-друге, коли трави багато. Зараз тут ще трави мало, тому, тому нормально. А якщо заросте, то нуль шістнадцять тонка буде. Ось я покажу на прикладі, як одягнутий на гачок черв'ячок.
Отак. Є. Знову карась. І, до речі, карась не любить дуже малих гачків. Тому що малі, малі гачки, він погано засікається, вилітає з рота гачок. Більше потрібно. Ну і так само тут дрібноту відсікає. Чим більше гачок, тим він краще відсікає дрібноту, вона менше оббиває, менше зажирає гачок в рота. Ну, мені поки що щастить, отакі карасики не клюють. А ну йди сюди. Ей, йо-моє. Щось і довбало. Буває таке, приїжджаєш на водойму, ну, якусь таку не, невідому мені, що там ловиться. Ну, наприклад, як сьогодні. Приїжджаєш, а там карасі розміром з п'ять копійок. І починається тоді, як від них відчепитися. Коли карась клює, то йому все одно, яка товщина жилки. Деякі ловлять замість моножилки, використовують шнур. Звичайний шнур, який на спінінг, наприклад, чи на фідер. І це буде основна жилка. Шнур. <laughs> Багатоволоконна. А коли він не клює, то можна багато чого перепробувати і не піймаєш. Риба достатньо така вередлива. В одній водоймі вона може клювати тільки на черв'яка, в іншій на тісто. Хоча ці водойми знаходяться не так далеко одна від іншої. Може сьогодні клювати так, що ну, відро наловиш. Приїжджаєш завтра, ловиш кілька штук. І ось знову ж таки приклад. Я ловлю на дві вудочки, закормив дві різні точки. Чому дві різні? Тому що ну, одна вудка коротша, інша довша. Я кидаю, ну, шукаю рибу в різних точках. Так от, на одну вудку клює, витягую, не витягую, але клює. Ну, рибу вже витягнув. На іншій повністю тихо. Прикормка та сама, туди риба не підходить. Ну, потихеньку карасик клює, он уже в садку. Дивіться, з десяток вже є. Головне, щоб там п'явок не було. Бо оце п'явки вони люблять по садках лазить. Десь я тут одну п'явку під ногами бачив.
Не сказати, що прям добре клює, але якщо дивитись на по... Отак, на погоду, на те, що я ловлю в день, зараз тільки четверта година, то нормально. Оцей боковий вітер, він заважає тим, що зносить поплавець з прикормленого місця. І коли поплавець несе, ну, разом із жилкою, гачок чіпляє різне зілля. І там зачепи йдуть. Тоді ж карась, звичайно ж, не клює, якщо гачок уже в зілля за... заліз. І тому потрібно постійно перезакидати. О, закинув я, клює, але поплавець несе, зараз побачимо, чи воно буде, що чи ні. Клює там. І навіть якщо грузильце лежить на дні, все одно несе. Ну, два грами мало для цього вітру. Два рази скубануло. І все. Ні, ще щось довбе. О, тут вилежла. Є. Я не, спочатку не помітив. Ну, такі карасі. Я бачив, дехто ловить на поплавки вагою там чотири-п'ять грамів. Їх уже не буде зносити вітром при такому грузку. Але коли поганий кльов, клювання слабкі, риба гірше клює. Якщо так карась триста-чотириста грамів, то він такого поплавця він не помічає. Але це не ті карасі, щоб ставити великий поплавець. Дістав я геруса. Можна... А ну йди сюди, карась є там чи немає? От якраз я зараз спробую половити на геруса. Ніколи не пробував ловити карася. О, він об'їв майже всього черв'яка, тому можна сміло чіпляти геруса. О, отут буде зараз карась лівою рукою. Оп, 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 оп. Лівою рукою складніше, але можна витягнути. Ну, давай. Експеримент. Чи буде клювати на геруса?
Цікаво ж мені. Наче рибка трошки вже і підійшла на точку. Клює краще, чим було дві години тому. О! Ого! На геруса. Тільки закинув. Так може їм герус надо? У мене ще є один. А я пропоную черв'яка. А ну ж, а ну давай. О! Уже клює. Тільки закинув. А, мошка в око лізе. Ладно, минута. Ще є робота. Перша піймав карася на геруса. Так буде набагато краще. Вдома мені сказали, щоб я багато карасів не ловив, тому що хто їх буде чистить? Ну давай, іди сюди. Ну, може і я трохи почищу. Давай, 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 давай. Повів, повів, повів. Ні, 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 проба. Є. Знову герус. Ну, після одної пійманої риби із наживки нічого не залишається. Вона дуже ніжна. І тому потрібно часто міняти. Якщо на одного черв'яка я можу піймати три, а мо й більше карасів, то на геруса тут одне клювання, одна наживка. Можеш навіть і не дістати рибу, вона зіб'є. І, і на дерево, щоб тебе. Ах, що тут? А ну, ще щось клює. Давай, давай, давай. Йо-моє, обманув. Обманув. Ну і все, наживка збита. Нема.
Мошки трошки налетіли. Вітер стихає, мошки налітають. Ну, зараз має бути. Є. Ой, який. Хм. Йо-моє. Що ж таке? Зійшов карась. А це на черв'яка клюнув. Я одну вудку закинув на геруса, іншу на черв'яка. Думаю, так, щоб цікавіше було ловити, а то що на геруса притихло, на черв'яка почало клювати. А ще в мене є пінка. Ну, то побачимо. Ну що ти там смикаєш? Давай. Отак. Є. Трошки більше бувають. Зараз п'ять тридцять вечора. Я почав риболовлю в дві години дня. Ну, три з половиною години я ловлю. Не, не, спочатку не клювало, я там підбирав і глибину, і місце. Потім підкормив, це все час. Ну, перву годину слабенько було, а потім розклювалося, і я от е, натягав карасів.
Невеликих, але нормальних. І тому я думаю, що ну, навіщо мені багато риби? Мені то достатньо, там, я не знаю, може півтора, може два кілограма, може і не буде двох кілограмів. Ну точно там до трьох ще далеко. Навіть можна і не зважувати. О, є карасик. Але ж скільки їх треба, тих карасів? Уже я й наловив чимало. Уже або відпускай, або їдь додому. Ну, мені достатньо того, що я піймав. Тому я буду збирати свої речі, вудки зматувати. Досить уже ловити. Ловити, відпускати, просто мучити рибу. Ну, не потрібно. А поки ще приїдеш, да, цих карасів потрібно почистити. <laughs> О, так, іди сюди. Рахувати не буду. Но я думаю, більше трьох десятків. Отакий карась весь сковорідній. Великих немає, але нормальна риба. Така якраз, яку я люблю. Тому я їду на карася, тому що я хочу смаженого карася. І мені якась там щука не цікава. І поки не зайшло сонце повністю, мошки не напали, то я поїду додому. Що там, карасі випадають? Ні? Ні. Можна їхати додому, я вже маю непоганий улов. Мені риби достатньо. Карась клює, лови скільки хочеш, але навіщо стільки? Якщо я захочу свіжого карася, я поїду ще й піймаю, а складати їх в морозилку я не хочу. Ось так. Дякую, що дивились. Я надіюсь, вам відео сподобалося. Хто любить поплавочну риболовлю, будуть дуже раді. Ну а хто не любить, чекайте, скоро буде і спінінг, і фідер. Дякую за увагу, до побачення.